Жнива у розпалі. За два тижні на Прикарпатті вже намолотили перші вісімдесят тисяч тонн зерна. Середня врожайність зернових з одного гектара – тридцять чотири з половиною центнера. А це майже на півтонни більше, ніж минулого року. Завершується в області збирання ріпаків. Їх намолочено двадцять дві тисячі тонн.
Ну, ми плануємо зібрати в цьому році всю, ну, ранні зернові, я казав, вісімдесят вісім тисяч гектарів, у нас всього є сто тридцять сім тисяч гектарів до збирання. Ми плануємо цього року зібрати десь близько чотириста тисяч тонн зерна і крім цього приблизно тридцять дві тисячі тонн ріпаку.
У Тлумацькому районі нині збирають ріпак. Тут він займає рівно тисячу гектарів. Комбайнери вже намолотили більше половини. Все це завдяки високоякісній техніці. Однак, кажуть аграрії, не всі сільські господарства можуть собі це дозволити. Адже ось такий комбайн, до прикладу, коштує два мільйона гривень. Відтак від одного поля комбайни їдуть до іншого.
Працював на Ниві, ну, небо з класом неможливо порівняти, це небо і земля. Над цим любо працювати, дуже хороший комбайн. За день ми збираємо сто тонн, сто двадцять.
Загалом Франківщина потребує п'ятсот п'ятдесят тисяч тонн зернових, з них понад двісті тисяч для хлібопекарень та близько трьохсот тисяч для забезпечення кормом тварин. Аби задовільнити ці потреби, область має намір закуповувати зерно в сусідніх областях.
В цілому п'ятсот, десь так приблизно п'ятсот п'ятдесят — п'ятсот шістдесят тисяч тонн. Ну, у нас ще область споконвіку була дотаційна, ми частину зерна завжди закуповували за меж області, у нас є відповідні договори, і це ж саме буде і цього року, хоча ми надіємося десь цього року все ж таки власного зерна мати приблизно на п'ятдесят-шістдесят тисяч тонн більше, як в попередньому році.
Цьогорічний врожай, прогнозують аграрії, буде вдалим. За наступні десять днів планують закінчити збір ранніх зернових.